Я вже розповідав, що за наші емоції відповідає наша вегетативна нервова система. Є така зона в тілі, нижня С два, ліва нижня частина грудної клітки під ребрами. Там осідають відчуття провини та сорому, ті, що глибоко всередині нашого тіла. Наприклад, я щось зробив не так, я недостойний, я заважаю. У цій зоні виникає напруга, яку тіло тримає роками. Вона пов'язана з дитячими переживаннями, коли нам казали, як тобі не соромно, старших треба поважати. Часто ми відчували себе винними за сльози мами, за крик тата, за погані оцінки, за те, що нас не помічали. Це називається біологічне самозвинувачення, коли тіло тримає провину на себе, щоб врятувати зв'язок з близькими. Бо дитина не може звинувачити дорослого, вона звинувачує себе. І це стає шаблоном, ви допомагаєте всім, крім себе. Не вмієте казати «ні», і коли з'їдаєте щось солодке, відчуваєте провину навіть не за їжу, а за сам факт задоволення. Як остеопат, я часто відчуваю цю напругу пальцями. Це не просто тіло, це ваша історія, яку тіло досі тримає. Довготривале напруження не тільки отримує емоцію, але й формує порушення кровообігу, живлення та е, місцевий імунітет у відповідних е, ділянках.